Неспокійно на Донецькому, Маріупольському та Луганському напрямках. Терористи продовжують вдаватись до провокаційних обстрілів українських військових зі стрілецької зброї, мінометів, а також використовують артилерію та реактивні установки залпового вогню «Град». У штабі АТО повідомляють, що за ніч бойовики 34 рази обстріляли українські позиції.
З мінометів бойовики двічі вели вогонь по Донецькому аеропорту, населеним пунктам Веселе, Тоненьке, Опитне, Мар'їнка, Авдіївка, Гнутове, Новотошківське, двічі по Красногорівці та тричі по Пісках. Із стрілецької зброї терористи обстріляли наші позиції в районі населених пунктів Мар'їнка, Нікішино, Кряківка та Рідкодуб. Впродовж ночі бойовики 9 разів вели вогонь з артилерії, а ще 5 із БМ-21 «Град». З артилерійських систем незаконні збройні формування обстріляли населені пункти Велика Анадоль, Кам'янка, Октябрьське, двічі Тоненьке та 4 рази Гнутово, а з градів Павлополь, Райгородка, Октябрьське і двічі Кримське.
Значно збільшилась і кількість ворожих літальних апаратів на території України.
Так, минулої доби було зафіксовано 8 прольотів у небі над населеними пунктами Денежнікове, Щербак, Пантелеймонівка, Щастя, Чмирівка, Краматорськ та Глинка. У другій половині дня прикордонники відділів Чонгар, Благовіщенка, Бердянського загону і Червоний Чабан Херсонського загону виявили 4 вертольоти, які рухалися вздовж адміністративної межі на територію Автономної Республіки Крим.
Складною залишається ситуація в містах, окупованих терористами. У Донецьку внаслідок обстрілів загинуло дві людини, сім поранено, повідомляє прес-служба міської адміністрації. Під інтенсивним обстрілом опинилися Куйбишевський, Кіровський, Київський та Петровський райони обласного центру. Пошкоджено багато житлових будинків та інфраструктури. Посилилися обстріли і на Луганщині, повідомляє прес-служба Луганської облдержадміністрації. Найгарячіші точки – Кримське, Станиця Луганська та Щастя. У цих населених пунктах розривалися снаряди градів. Пошкоджено оселі мирних мешканців. В Станиці Луганській практично не вщухають перестрілки. На ранок бойовики обстріляли розташований поблизу Кондрашківки опорний пункт українських силовиків із крупнокаліберних кулеметів та мінометів. У самій станиці значно пошкоджено спортивну школу. Місцеві також повідомляють про нарощування важкої техніки та кількості бойовиків на березі Сіверського Донця, що контролюється ЛНР. Нагадаємо, напередодні на окуповану терористами територію знову прибув так званий гуманітарний конвой з Росії. А от робота посилених пунктів контролю за переміщенням осіб в зону проведення АТО та з неї дає свої результати. На блокпостах затримали двох громадян, які воювали на боці терористів. Також українські прикордонники посилюють контроль за переміщенням вантажів.
Так, у пункті контролю Курахова було затримано 5 вантажівок з понад 155 тоннами вугілля у зв'язку з тим, що цей вантаж йшов без супровідних документів.
Разом з тим Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний опір», повідомляє про те, що терористи не припиняють посилювати свої вогневі позиції та перекидати на них нове озброєння.